Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Йду знов на роботу тільки після обід. Дуже гарно, тепло, але вітерець. Знов квітне бузок. Ну що, як і вдень. Зараз бомблять, на жаль. Близько 10-ї було два гучних вибуха. На жаль, є постраждалі, загиблий, чи ну хто що пише. Це один чи два, ну і то, і то погано. А такий останній день квітня. Завтра вже 1 травня буде. Мир тут травень. Не знаю, що ще сказати. Дуже і дуже якось виматує. І вибухи, і тривоги постійні. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Все, і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.